Що для мене музика? Ну, є, є ця жартівлива фраза, що якимось письменником, здається, сказано, що говорити про музику – це все одно, що танцювати про архітектуру, але, ну, бо її просто або відчуваєш, або ні, так, і, ну, мені це десь питання на рівні, що таке любов. Тут може бути взагалі мільйон відповідей, і будь-яка не буде вичерпною. Це щось, що дуже збагачує цей світ, робить його живим, красивим, допомагає проживати себе, ділитися цим. Щось, що створює настрій от в секунду з нічого, щось, що точно говорить на рівні серця, щось дуже природнє, ну, тому що насправді нас завжди оточують звуки, і в якомусь ну, глобальному сенсі все навколо музика. Мені колись дуже сподобалася думка, ну, така ніби на поверхні, але я про це не думав раніше, про те, що слово universe, да, типу всесвіт, це ж uni, ну, універс, да, це з латини, здається, тобто фактично один вірш, одна пісня, єдина пісня, що всесвіт – це єдина пісня, і що фактично кожен з нас – це якась от частина цього звучання, цієї вібрації, що це така мозаїка, еклектика різних звучань, які між собою якось взаємодіють, створюючи оцю таку вічну глобальну симфонію. І це, ну, це як от бути краплиною океану, та, а потім стати цим океаном, а потім повернутися в краплину, та, і е, все це проживати. Да, тому мені відгукується про те, що ми єдина пісня, е, і звучимо, е, і точно даємо, ну, якусь свою неповторну тональність, відтінок, аромат, звучання цю, цю таку вічну пісню. Для мене теж от якийсь космос, коли, ну, я ж постійно змінююсь, людина змінюється. І якщо ми продовжуємо взаємодіяти, особливо глибоко, особливо, там, не знаю, протягом років, то це якийсь космос. Ну, то наскільки ми, ну, чи люди, та, можуть лишатися в синхроні між собою, постійно міняючись, це, це точно вау. Любов'ю є те, що коли ми допомагаємо одне одному і підтримуємо одне одного в тому, щоб бути собою, відчуття гіпотетичної безпеки бути прийнятим в своїй тотальності. І якщо, ну, ніби заради любові чи стосунків треба стати не собою, або втратити відчуття себе, самості, можливо, гідності, то чи, чи варті такі стосунки, така любов?
ну, того, щоби, та, втрачати себе. От. І мені здається, інколи якраз актом любові є розійтися, і це справді з любові. Е, і це не про те, що хтось козел, коза, поганий, так? А це про те, що ми в якомусь місці не можемо монтуватися, і це просто зумовлено нашою природою. Але можна полюбити одне одного в тому, що ти фіалка, там я тюльпан, чи навпаки, і не чіпати самість одне одного, ну, в гарному сенсі, да, торкатися, взаємодіяти, насолоджуватися, але, ну, можливо, знаєш, вірш Оксани Забужко «Не руш моїх кіл». Власне, оце відчуття своєї автентичності, цілісності, що, ну, що не, не чіпай, в них немає для тебе користі, і що поза своїми нічого в житті не знайдеш. А, і найкраще, що ми можемо, це, от, напевно, дотикатися своїми цілісностями і любити одне одного в цих цілісностях. І там, де ми, там, де може виникати спокуса, ну, чиюсь форму та підібгати під себе, щоб, ну, ніби мені було з цим безпечніше чи комфортніше, то мені здається, дуже мудро зупинитися, утриматися і продовжити насолоджуватися і своєю цілісністю, цілісністю, і цілісністю іншої людини. І якщо, ну, там, ми в якомусь місці не можемо торкатися, так, без е, бажання деформувати одне одного, то, можливо, краще розійтися і дати одне одному простір бути м- собою там, де це можливіше. Хороші речі читають, а геніальні речі перечитують. Та? Взагалі, якщо до чогось хочеться повертатися там сто разів, а ще й відкривати там щоразу щось нове, ну то це дуже якась потужна річ. І це теж дивує, наскільки текст один, а наскільки безкінечно існує інтерпретацій, причому навіть там, умовно, мною як слухачем, залежно від мого стану, від мого періоду життя, віку, досвіду. І це так цікаво, так, коли ти чуєш ту ж саму пісню вже там через місяць, через рік, роки, і ти вже чуєш щось зовсім інше. Або можна відчути, що от нарешті, о, нарешті я прям всім собою відчув, про що була ця пісня. Не просто на рівні слів, о, красиво, симпатично, цікаво, розумію, про що це. А тут я прям відчуваю всім собою, що це. От, і, і я розумію, що якщо я написав якусь пісню, там, Всесвіт або храм, кожен, або там, це, це те, чого я точно не віддам. Якби я написав, що це, не знаю, там моя кохана там Катерина, яку я точно не віддам. Ну, умовно, не знаю. Е, це вже, знаєш, наскільки, ну, там, скільки людей не змогло би це наповнити своїм сенсом. А через те, що це так, ну, позапросторово, да, було написано, поза якимись деталями, да, як ніби про найсуттєвіше, це от дає змогу е, тому, хто чує, заповнити це собою. І, і мені дуже подобається якраз оце в піснях, коли є оця недосказаність простором, та, наповнити це собою. Я колись був е, на лекції е, з літературознавства у Вроцлаві, і це було, була лекція про, про тишу, про проміжки, про паузи. І коли на прикладі кількох літературних творів розбиралося, як те, чого не було сказано, впливає на сюжет і на структуру, і що те, що не сказано, насправді нам дає змогу, ну, зробити як читачу. І що насправді те, що не сказано, воно несе не менше інформації, ніж те, що сказано. І це, ну, така ніби парадоксальна історія, але вона дуже глибока. І це десь про музику, коли, ну, якби не було би пауз між нотами, це була б одна суцільна нота. Е, ну, тобто оця пауза дає змогу чомусь статися. Ну, не маючи паузи, ти, можливо, не встигаєш, да, щось якби своє відчути. Да? Ти просто так сприймаєш, сприймаєш, стежиш, стежиш за інтригою, що там відбувається, стається, і стається пауза, і в тебе з'являється проміжок щось прожити, відреагувати собою на те, що було сказано чи проспівано. І це дуже потужна штука. І я теж в якийсь момент зрозумів про пісні, що це велика мудрість, коли мало слів, і насправді є паузи. Е, тобто там от є багато проміжку, дійсно мені щось згадати зі свого життя, щось відчути, щось якраз усвідомити, а про що ці два слова там, чи три слова таким дивовижним чином поєднані між собою. В мене до якогось моменту було під заборону, ну як, не це так жартома, але під забороною слово «любов». В тому сенсі мені здавалося, що це дуже примітивно, в тому сенсі, що, ну, як ніби найвищий рівень і пілотаж е, розказати про любов без слова «любов». М- ну, щоб умовно, от коли ти там чуєш Северуса Снейпа, який каже «always», ти розумієш, що це любов, без слова «любов». Ну, і, напевно, я можу поділитися, яка пісня мене дуже вразила свого часу і, можливо, десь заохотила потім написати щось своє, почати писати. Це пісня, ну, може, дуже банально, але «Океан Ельзи без бою». Е, при тому, що я чув, ну, тобто, якісь пісні Вакарчука і до цієї пісні, але от я прям пам'ятаю момент, тобто ми від школи їдемо в Асканію Нову туристичним автобусом, якимсь там Ікарусом, і я, по-моєму, вперше чую цю пісню по радіо, І мене вразило поєднання стількох речей в цій пісні, якого я не чув до цього. Ну, тобто, е, я чув окремо там, ну, рок-рок, там, я чув якусь попсу, я не знаю, я чув того ж Вакарчука до цієї пісні, але в цій пісні е, було таке аранжування дуже таке східно, якесь дуже східне, таке орієнтальне, дуже таке, і там оці, ну, я не знаю, це там-тами чи щось таке. Тобто аранжування мене вразило тим, що воно таке дуже східне, при тому, що там є роковість, електрогітара. А, там були слова, які дивували своєю, е, ну, такою е, сугестивністю. Тобто це просто якісь уривки слів, якихось фраз, які навіть е, не завершуються. Ну, тобто, як ніби немає розказаної історії, ти не розумієш, хто, з ким, де, але це просто там, там без тебе сумую, а накинь щось на себе, а там, я не знаю, щось там, я налию тобі вина. Тобто ти навіть не розумієш, де відбувається ця історія, та? Тобто це таке поза, поза часся і щось поза простором, але ти вловлюєш ніжність, але вловлюєш якусь сексуальність, а потім взагалі якась демонічність про те, що ти випила мою кров і п'яною впала, і ого, як можна було це розказати. І, і треба ще зрозуміти, це дві тисячі, там, який, четвертий рік, Україна, де навколо, там, не знаю, хто там, Пономарьов, Іво Бобул, купа російської попси, а тут щось українською, таким суперхриплим голосом, про щось таке ніжно, сексуально, глибоке е, співає. Е, я вперше, напевно, почув свист у пісні, і для мене це було, так можна було просто так просвистіти якусь мелодію в пісні, і це було якось дуже ніжно, е, якось дуже зворушливо. Е, і, і, і тут водночас є якась агресія, ну, тобто, е, агресія, ну, там, не знаю, ти випила мою кров, та, тобто агресія до мене, десь моя, ну, тобто такий крик, я не здамся без бою. Е, і тут же така ніжність, накинь щось на себе, а я взагалі і сумую без тебе. Та, я думаю, пісня «Без бою» — це була така пісня, яка мене вразила своєю і музичністю, і якимось ламанням моїх стереотипів і правил музики. Та, і мене це точно зачепило, і от десь розгорнулося в мої пісні, думаю, зокрема теж. Чіпляєшся за якийсь рядок, який з тебе виринув чомусь раптом з мелодією вже, і ти не знаєш, який рядок тобі прийде наступний. І, і ти сам собі дивуєшся і цьому процесу, який стається, і це щось таке небуденне.
І воно, ну, цим саме цінне, що воно виривається з буденності. Але мені дуже цінно ділитися з цим, бо, напевно, є оце відчуття, що, ну, воно народилося, отже живе. Ну, тобто, якщо воно народилося, то, напевно, для чогось. І якщо це якась цінність, яку я справді можу створити, якщо воно хоч трішки цінно, хоч для когось, і воно може дати комусь чи надію, чи співзвучність, чи якийсь, якийсь доторк до себе глибинний, то, то мені хочеться, ну, це віддати. Мені ще подумалось про те, що е, мені дуже цінно, ну це вже як наслідок, який, в принципі, від мене уже не залежить. Тобто ти написав пісню, так, і кудись випустив простір, і далі, там, не знаю, через десять років може прийти від когось фраза, що дякую, за, ну, завдяки цій пісні я там пройшов чи пройшла щось дуже важке в своєму житті і встояв чи встояла. Хтось відчуває, як я, або що це про мене, і, і я в цьому не самотня. Е, то, ну, мене це дуже зворушує. І про те, як уже пісні можуть жити окремим життям, і вже незалежно від тебе, ну, когось зцілювати, комусь допомагати, підтримувати, когось дратувати, звісно, от, але це вже про вибір слухати чи не слухати. Ну, взагалі, да, про те, які космоси можуть вміщатися, та, і в музиці, і в піснях, і е, в нашій взаємодії з мистецтвом, через мистецтво. Ем, і мені ще думається, знаєш, ну, в різних аспектах про цю таку тихість. І от в музиці, я думаю, це теж дуже велика відважність а, дозволити собі заспівати щось тихо або щось взагалі прошепотіти, маючи там, не знаю, три діап... діапазон три октави, але не хизуватися тим, що я от, дивіться, там, можу прокричати цю пісню там супер класно. А от якраз, якщо це адекватно до цього рядка прошепотіти, бо це якийсь дуже інтимний рядок, то для мене це про велику відважність і мудрість цього музиканта. Я не пам'ятаю, де, не пам'ятаю, де я колись почув таку фразу, що є от музиканти, які хочуть, щоб перемогла пісня. Ну, знаєш, бо якщо я закричу там на три октави цю пісню, де це взагалі не пасує, неадекватно, це я зроблю так, щоб моє его перемогло. Ну, тобто, от дивіться, да, я вмію там три октави, там. А можна прошепотіти, маючи ці три октави, щоб перемогла пісня, тому що саме от через оцей шепіт, саме в цьому місці, саме ця пісня проб'є найсильніше, торкнеться найглибше того, хто слухатиме.
Ну, взагалі, в мистецтві, мені здається, в малярстві дуже цінується здатність художника малювати оці півтони. Тобто не просто жовтий, як з тюбика дістав, так і намалював. Та? І тут не було твоєї роботи творчої. А коли ти створив такий жовтий з поєднання, там, не знаю, двадцяти інших кольорів, такий відтінок, який лише от унікальний, лише твій, і який створює саме той настрій, який має відчути там глядач як стан, або який найточніше показує твій стан, або стан, ну, того, що зображено. От. Тому я дуже прям кайфую від, я не знаю, умовного там Стінга, який теж там круто може і прокричати, і проспівати, а десь він дуже пошепки, і це прям мурашить ем, Стінг. Він дуже такий, от в нього така хриплість дуже якась дрібна і дуже така якась, не знаю, вишукана. Є там Луї Армстронг, в якого ця хриплість така аж порепана, така аж прям відчуваєш, як, не знаю, якась там вулкани, магма, і це тріскається тектонічно, і це теж класно. Вот. Є Вакарчук, де це як ніби от прокричати, щось проричати в приспіві, ну, не знаю. Ем... Мірзоян хриплий. От в нього мені якась дуже цікава хриплість, водночас така от пісочна, десь в нього така дуже мелодійна є частина дзвінка, і це якось така поєднана хриплість і дзвінкість. Я взагалі, напевно, дуже часто уявляю, ну, тобто я там не великий фахівець аранжувань, ну, тобто прописування партій там двадцяти різних інструментів, але я дуже часто уявляю е, ну, якісь асоціації, що ця пісня мені волога, а ця пісня водоспадова, а ця пісня така якась дуже спекотна, пекуча, а ця пісня там, не знаю, оранжева. <laughs> Ну, і це смішно, коли я там намагаюсь там, намагався на студії там аранжувальнику, та, там саунд, ну, дизайнеру пояснити, що от тут треба більш волого зробити, отут там щось іще, та, і це так забавно. І я розумію, що я насправді і до дві тисячі десятого року мені приходили пісні якимись рядками, шматочками, уривками мелодій, але я, ну, по-перше, не звертав на це увагу, там, ну, типу, ну, рядок, тобто далі він, ну, щось ніби нічого не придумується, ну, то і все. Я його ніде не зафіксовував, там, ні на диктофоні, ні на умовній серветці. А потім я зрозумів, що потім, коли всі мої пісні ставалися, зрозумів, що якраз вони ставались завдяки тому, що я допоміг їм дорозгорнутися. Тобто якась частина приходила, і я міг нічого з цим не робити, тобто, ну, прийшла і все. І воно могло померти, та, таким, ну, як ніби ще ненародженим в зародковому стані, а я йому допоміг розгорнутися. Тобто, о, до мене прийшов рядок, о, до мене прийшла мелодія. І я починаю нею милуватися, ну, в сенсі, о, цікаво, а куди вона далі веде? О, сюди, цікаво. Ой, а мені оце відчувається, а тут я можу оце з себе, ну, вийняти і показати.
От. І, напевно, та, багато вже пісень сталися, ну, з одного боку, з усвідомленості, а з іншого боку, з, е, ну, точніше як, спонтанності, а з іншого боку, з усвідомленості, та, тобто свідомо, свідомого до розгортання того, що приходить спонтанно. І це вже якась частина, ну, десь роботи. І, от, і, і класна частина теж. І от вона прям любить е, приходити і слухати звуки клавіш. Тобто, ну, і, і я прям думав, чи це збіг, там, чи це, ну, що просто, але я зрозумів, що це, ну, тобто вже там один, два, там п'ять, десять разів я зрозумів, що я починаю співати, вона часто приходить і прям сідає, і така щось, ну, дивиться кудись у вікно, і от їй, я так розумію, їй приємно чути оці звуки якісь такі. А, і то в мене є точно один слухач постійний, відданий. Да, це от найстарша кішка. Прям їм присвяченого ні, там так само, як і Індії, але, ну, сто відсотків моя взаємодія, ну, з моїми котами в житті або з Індією точно, ну, якраз дала мені якусь там е, дозу, да, якогось світогляду чи ніжності, яка потім прийшла в якусь пісню або, або не одну. Ну, тобто це те, що не відстежиш, знаєш, напряму. Тобто це не напряму котам, але точно, ну, тобто через мої досвіди в житті, да, це прийшло, і хто зна, через які саме там стається якийсь рядок, коли він стається. Та, тому вони там точно є, просто хто знав, в якій пропорції, дозі. Чомусь мені подумалось про мед, знаєш, коли... О Боже, <laughs> це щось дивне, воно якось так зчитує рухи. Коли, ну, там, грубо кажучи, називають мед там гречаним, там, чи акаціями, ну, акаційним, там, чи якимось іще, але ж насправді це ж не можна відстежити. Це не можна, ну, там, сказати, що бджоли, знімайте тільки мед з акації і несіть лише в цей вулик. Тобто, по факту, будь-який мед, там, акації, гречаний, це більшість там гречаного, там, чи меду акації, чи якогось іще, з домішками купи всього іншого. І, і оцю купу, ну, якби не можна простежити, мені здається. Може, я не фахівець просто там меду, там, і його виробництва, але я до того, що все одно там є купа чогось, що не простежиш, але воно вплітається в оцю симфонію там смаку, та, чи присутності, і, і воно якось є і проростає. Просто м, це невловимо якось десь, та.